Телятка, відгукніться. О, музика. Дзвіночки дзвенять. Ой, дана, дана, ой, дана, дана. Ми станцюєм дана, ми станцюєм дана. Луп, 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 хлюп, хлюп. Ой, дана, дана, ой, дана, дана, ой, ой, дана, полетіли, бум-дани, бум-дани, бум-де, бубни, бубни. Музика продовжує биття серця, сердець. Де музика? Гуцульська мелодія. Де, де? Е. Ой, заграє Вася, Вася, ой, заграє Дану. Буде коломийка звучати біля хати. Ой-ой-ой-ой, буде звучати. Де музика? Коломийку давай. Потанцюєм, потанцюєм, потанцюєм на природі, на горі станцюєм, коломийку заспіваєм. Ой, гоп, траля-ля, ой, гоп, ля-ля-фа, ой, гоп, траля-ля, вітер спину повіва.
Слухайте музику корівки, підростайте, підростай малеча, будучи корівки. Нагодовані, відпочивають влітку в стайні.